Знаете, как заработать миллионы долларов с помощью газетки и банки с лаком? Все просто. Начните производить мебель. Украина в год продает по миру столов и стульев почти на 180 миллионов долларов. Я даже сам, признаться, воодушевился.
І що найцікавіше, українським меблярам ладні давати замовлення навіть такі мастодонти, як Ікея. Але виконувати такі великі, здавалося б, замовлення вони не поспішають, тому що самі можуть виробляти продукцію набагато якіснішу і, що головне, дорожчу. Я сиджу в кріслі, яке сотнями розлітається по замовникам за смішну ціну – 666 євро.
Конечно, свое творчество я за такую сумму продам навряд ли. Но мне вот очень интересно, а что же такое нужно изобрести, чтобы конкурировать с именитыми мировыми производителями и продавать стулья даже на Ямайку?
Так розпочинається процес виготовлення крісла, що складається з 31 металевої частини та з шаленою швидкістю розкуповується в Європі. Роби бізнес завітав на виробництво, де виготовляють меблі від бюро ODESD2, що засновано 4 роки тому двома студентами архітектурного факультету.
Тут мы производим кресло Q1. Первым этапом процесса является лазерная порезка деталей. После этого происходит их гибка, сварка, порошковая покраска. И уже после этого в сборочном цеху происходит финальная сборка. Это полностью украинский продукт, за исключением самой порошковой покраски.
Сьогодні меблі, що придумали хлопці, виготовляються на сучасних виробництвах у Києві, Черкасах, Харкові та у Львові. 4 роки тому все починалось з 300 доларів студентських заощаджень. Гроші витратили на виробництво полиці та стільця. Робили меблі власноруч, прагнули розібратися у всіх етапах виробництва. Полиця та стілець мали власний впізнаваний стиль, що привернуло увагу вітчизняної преси, згадує Марія Олексевич, керівник медіавідділу.
Брали участь та перемогли у конкурсі Ukrainian Design The Very Best of. І таким чином ми вперше потрапили на шпальти українських видань.
Перемога у конкурсі привернула увагу не тільки преси, але й покупців. Посипались замовлення, меблі почали приносити гроші. Проте замість автівок гроші вкладали у справу. Сьогодні шалені 35 тисяч доларів витратили на сайт.
Архитекторы и предметные дизайнеры со всего мира при 3D-визуализации интерьера, как правило, наполняют этот интерьер какими-то объектами. И у них есть бесплатная возможность зайти к нам на сайт и скачать 3D-модели наших объектов во всех доступных форматах.
Обрати меблі, як в дитячій грі, та привабити покупця – головна мета сайту.
І так можна з кожним об'єктом, що є на сайті, є 3D-модель, так?
Да, то есть можно выбрать цвет, можно посмотреть его Там фактуру ткани, да, то есть там посмотреть она достаточно детально.
Підхід спрацював. Зараз в бюро працює 37 чоловік. Дилери в Польщі, Нідерландах, Канаді, Сполучених Штатах Америки та Об'єднаних Арабських Еміратах. За останні півтора року продано майже 5 тисяч одиниць меблів. І попит зростає, каже Тетяна, яка в бюро займається документами та фінансами.
70% наших зарубежных заказов – это Европа. Я думаю, что это связано с тем, что благодаря данному Евросоюзу, да, данному соглашению торговому, возрос уровень интереса и доверия к качеству украинской продукции.
Марія знає, що продавати треба постійно нагадувати про себе. Раз на тиждень медіавідділ розсилає пресі релізи з новими моделями меблів, які запускаються в серійне виробництво.
Коли ми тільки створювали бюро, робота медіавідділу була побудована на ритмі. Ми створювали максимально велику кількість якісного контенту, розміщували його на нашому сайті та у соціальних мережах, і таким чином ми змогли привернути увагу як українських ЗМІ, так і зарубіжних.
Серед зарубіжних видань є навіть китайські, як не дивно. Там теж цікавляться українськими виробниками.
Ринок Китаю, він не такий насичений неякісною продукцією, як нам думається. Насправді аудиторія, вона дуже придатна до гарної продукції, до якісного дизайну. І українські дизайнери для них є дуже цікавими.
Українські вироби мають таку популярність, що вже трапляються підробки. Шукаючи відгуки на продукцію бюро, Марія випадково натрапила на сайт канадської компанії, де продають копії меблів бренду.
Продає його дорожче двічі, ніж воно є насправді. І пізніше ми дізналися, що цей товар привозиться з Китаю.
Втім, Святослава підробки не лякають. Нові моделі з'являються в бюро майже щотижня, тому перейматися через китайські копії немає жодного сенсу.
І я з задоволенням хочу, аби ви познайомилися зі Святославом Зброєм, який є співзасновником дизайн-бюро, яке називається ODESD2. Запам'ятайте це, будь ласка. І ось він власною персоною у нас в гостях.
Здравствуйте.
І що посприяло саме такому стилю?
Дело в том, что когда мы начали развивать первые линейки мебели, мы, соответственно, анализировали рынок на предмет того, чего на этом рынке нету, на рынке Украины. В первую очередь не хватало так называемой скандинавской мебели, скандинавской линейки. Последние полтора года я наблюдаю повышенный спрос на такого рода мебель, то есть минималистичную, современную, такую, можно сказать, графичную мебель. На данный момент самым дорогим предметом является тройной диван В-серии. На данный момент оно стоит 56 тысяч гривен.
Украина поставляет за рубеж, экспортирует мебели на В год миллионов на 400 долларов. Что поставляет Украина такого интересного для Европы, для всего мира, что, ну, превращается в такую большую сумму экспорта?
Нашим основным преимуществом на зарубежном рынке является качественный дизайн, качественный материал и доступная цена. Мы в своем сырье используем как раз натуральный украинский строганный шпон, дуб, например. То есть, соответственно, он разительно ниже по стоимости, чем там, допустим, модифицированный зарубежный шпон.
Но вот сколько вот в этом кресле украинского?
И в этом кресле украинский металл, в этом кресле украинский войлок и украинская ткань полностью. То есть и идея, соответственно.
І ідея.
Единственное, что тут не украинская, это порошковая покраска, которая на данный момент на территории Украины не производится.
Я зрозуміла.
А вот интересно, у вас дома такие же кресла стоят?
А скільки.
Ну, то есть вы такой же дизайн используете вот в своих бытовых условиях?
И они тоже. Я, можно сказать, живу в экспериментальных условиях, так как для того, чтобы очень хорошо узнать свой продукт, надо его достаточно долго испытывать самому. Поэтому у меня дома, можно сказать, эклектика, то есть там и современный, и скандинавский стиль.
Расскажите еще про ассоциацию с Европейским Союзом. Вот она торговая ассоциация. Она каким-то образом помогает вашему бизнесу? То есть что-то изменилось?
За последние полгода есть определенные сдвиги в этом направлении. В частности, они касаются беспошлинного импорта нашей продукции в страны Евросоюза. При заказе от 6 тысяч евро, если в инвойсе, ну, то есть в счете на этот заказ будет прикреплена документация о происхождении этого объекта, то есть что он произведен на территории Украины из украинских материалов, то, соответственно, покупатель сможет беспошлино ввести эту продукцию к себе на территорию.
Объемы продаж увеличились у вас?
Спрос из Евросоюза есть, и он повышается. В частности, это, я думаю, связано с тем, что повышается определенный медиаэффект того, что Украине больше доверяют, и они, в принципе, знают.
Угу.
Мы вам благодарны и надеемся, что программа «Роби бізнес» получит от вас скидку и купит себе такие кресла.
Обязательно. Спасибо вам.
Спасибо большое.